Владико, прийміть від нас цей пахучий коровай, що вродила наша дніпровська земля.
Владико, вручаємо вам цей хрест, що ви своєю милою рукою вели народ наш до Бога. В діяннях апостолів написано, що, каже, було багато сиріт бідних в Єрусалимській церкві. І каже, апостоли вибрали сімох мужів. А каже, ми будемо при слові при престолах, каже, при столах. А ці якраз, яких освятили діяконів, вони якраз допомагали бідним, потребуючим, сиротам, вдовицям. І так само Карітас вже двадцять років виконує ту службу церкви діяконію, яке опікується страждуючим нашим народом.
Дуже дякую. Хай Бог благословить і вас, і всіх. Божого благословення.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І я живу не так, як всі, як за стіною. Карітас Донецьк за стіною, але й з любов'ю на душі.
Ті-да-ду-дай, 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 ті-да-ду, ті-да-ду, ті-да-ду-дай. Та-да-да-да-да. Та-да, та-да-да. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя, але з тобою я світу дам нове життя.
Е, одного разу один юнак спитав, сказав Ісусові, що Ісусе, куди б ти не пішов, я піду за тобою. А Ісус відповів йому: лисиці мають нори, птиці небесні мають гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. І, власне, так багато людей зараз в нас є, які не мають де прихилити голови. І церква наша, і наш Карітас стали таким величезним, величезним, величезною домівкою, де люди можуть прихилити свою голову. І я, і моя дружина, і наш син також тут в Дніпрі, в церкві, в Карітасі змогли знайти місце, де перехилити голову. А потім, знаєте, я дізнався, що більше половини працівників Карітаса – це внутрішньо переміщені особи, які також, яким також е, знайшлось місце, де перехилити голову. Наступна пісня, власне, має назву «Я не маю дому».
Справа в тому, що у мене нема дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого я міста, я чекаю на своє гремі, в мене просто нема Де сісти, написати свою промову. В мене нема дому, в мене нема дому, в мене нема дому. А люди такі, люди такі, соте за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями, тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого ерцами, ерцами, сотнюють сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене нема дому тепер ніколи нічого нікому. Ти перший ділю свою коло і більше. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усім, я не люблю кутів. А люди такі, люди такі сотнями, своїми, своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють сенсами, сенсами. А ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, а ми люди такі.
Хочу найперше подякувати владикам нашим за присутність і за благословення. Дякую, владико Степане, дякую, владико Максиме.
І хочу звернутися до е, мого любимого отця Василя, отця Василя Пантелюка, це мій любимий священник. Я завжди так кажу, що це є мій, я вас всіх люблю, але отець Василь – це є особлива душа, знаєте, я, знаєте, коли святкується день народження, день заснування Карітасу, і так співпало, бачите, це Божий план, бо тому що от восьмого листопада ми тепер по новому календарю дійсно святкуємо, я дякую за підказку, святкуємо, святкуємо е, День Святого Архістратига Михаїла, церкву, в якій мене хрестили. Це в мене церква Святого Архістратига Михаїла, я маю особливе відношення до, до Михаїла. Я сьогодні також хочу привітати всіх вас і, знаєте, хоча кругом там війна, чи там ще щось там, Карітас – це то, що несе любов і милосердя. А значить радість, що нехай люди будуть наїджені, нехай люди будуть щасливі. Пісня також буде така ж веселенька, але так як я слів добре не знаю, я буду підглядати. Давай, друже, в мене мій помічник тут мені допомагає. Раз.
Сміється в небі жайвір молодий, голубку голуб радісно цілує, і білим світом світяться сади. Зозуля так багато літ віщує. Серце батьківщини щирий дар, його за річ на ринку не купити, його цілую змалку, як буквар, який навчив мене на світі жити. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі цій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово Знаю я, що пісні материнської навчився. Знаю, осінь сніг вітри несуть, і журавлі летять у теплий вирій, але джерела знов відкриють, і Карпати аж на рік ще виріс. І десь у світі жде любов моя. Я знаю, що пройду землею чесно, і вірю з кожним днем все більше я у щастя і земне, і піднебесне. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі сій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі цій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні Свої навчився. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі ти народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився.
Я.
Частиною потужної сім'ї Карітас, хоч Високопреосвященству, перш за все, дякуємо за це запрошення. І хотілося сказати, дуже багато було сказано теплих.
Пісню ми присвячуємо всім тим, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Всім тим, хто боровся за правду, за волю, за наше життя, за життя майбутніх поколінь. Біля тополі.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, маміни очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, на сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, під крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, Прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема.
Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, маміни очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, на сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, під крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, на сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, під крилами лелеки повернуться живі, повернуться живі.
Моє ім'я батьківщина, лелеки лихе крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий півник. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я добре слово, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.